Дивацтва Івана Нечуя-Левицького. Диваки – неординарні люди, завдяки яким ми маємо всі досягнення цивілізації. Такі люди вирізняються не тільки талантом, а й манерою поведінки. Прикладом цього є дивацтво знаменитого українського письменника Івана Нечуя-Левицького. Суперечок Левицький не любив. Хворів по 2 тижні, коли доводилося з кимось посваритися. Пунктуальність Івана Семеновича була чи не найприкметнішою рисою. У всьому він дотримував розпорядку дня. І навіть якщо б світ перевернувся, він би точно пішов на лекції у звичний час. Не змінював своїх звичок. За його розпорядком можна було у прямому сенсі звіряти годинники. Щодня у Києві у визначений час йшов гуляти тим самим маршрутом. Нагору до Володимирської, потім до фунікулера і назад Хрещатиком додому, завжди під парасолькою, навіть у сонячні та безхмарні дні. Спати лягав рівно о 10-й. Навіть із власного ювілею пішов спати, не дослухавши вітальних промов, чим неабияк здивував усіх своїх гостей. Спиртного не пив зовсім. Нечуй-Левицький віддавав чимало сил створенню популярних брошур для народу, які розповіли б простому неосвіченому читачеві про найяскравіші сторінки національної історії. Перші київські князі, український гетьман Богдан Хмельницький і Козаччина, українські гетьмани Іван Виговський та Юрій Хмельницький тощо. Популярна у 70-ті роки 19 століття львівська газета «Правда», високо оцінюючи художній та науковий рівень цих праць, відзначала: «Отут можна навчитися, як належить писати історичні книжечки для народу, щоб вони не були ні родоводом князів, ні довгим описом всіляких битв і пригод козацьких». Проте найбільше дивацтво і виняткову впертість виявив Нечуй у питаннях мови. У письменника були навіть свої правила написання. Тих особливих норм, за які він завзято змагався, було 13. Деякі з них: не визнавав апострофа та букви «ї». Особливо ж уперто обстоював використання букви «і» в місцевому відмінку однини прикметників, пишучи «на зеленій траві». Іван Франко від першого враження про зустріч із Нечуєм Левицьким відчув якусь внутрішню роздвоєність. Читаючи його оповідання, згадував Франко з приводу 35-го ювілею літературної діяльності митця, подивляючи широкий розмах його руки, широкі контури його малюнків, я уявляв собі їх автора сильним, огрядним мужчиною, повним життєвої сили й енергії. А насправді Іван Франко побачив перед собою невеличкого, сухорлявого, слабосилого чоловіка, що говорив теплим і щирим, але слабеньким голосом, завжди жалівся на якусь шлункову слабкість, ходив помаленьку дрібними кроками і взагалі справляв враження пташини.
Твори Івана Нечуя-Левицького для дітей не виходили окремим виданням. Здебільшого їх публікували в хрестоматіях дитячої літератури та в збірниках казок. Гумористичний твір Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон» – одне з перших дитячих оповідань в українській літературі. Твори про дітей та для дітей, історична казка «Легенда Запорожці», соціально-побутова казка «Два брати» та інші засвідчують, що Іван Семенович Нечуй-Левицький був великим майстром художнього слова, знавцем дитячої психології та народного побуту. Оповідання «Вітрогон» вперше побачило світ в ілюстрованому часописі для дітей та молоді «Дзвіночок» у Львові.